О. А?
Допоможіть! Допоможіть мені!
А? Фіона?
Швидше!
Я вже йду! Я миттю, Фіоно! Я біжу!
Аполло, допоможи підняти його.
Лечу, мчу! Що це? А він не становить небезпеки.
Звісно, ні. Він не кусається. Це доказ, на який я чекала.
Доказ чого?
Багато ночей тому ми були не єдиними мешканцями садка.
А, звідки ж він?
Думаю, він був у землі, доки дощі її зовсім не розмили.
Не знаю, як його перенести. Хоча... Ха-ха!
Що ти робиш?
Ха-ха!
Ти що коїш? Він там потоне.
Ха-ха! Ні, на цьому листку він у безпеці.
Праворуч! Обережніше, тут лілія.
Ха-ха-ха.
Ага.
Тож, ти віриш, що древні мешканці саду були такими?
Ага, цікаво, чому вони пішли?
Пішли? Куди?
М? Ха-ха. Аполло, це найщасливіший день мого життя. Ходімо, покажу тобі дещо. Це тобі нічого не нагадує.
О, так, звісно, велетень. У нього теж таке на носі. Ага.
Ой, це жахливо і дуже боляче.
Що сталося, Бенні?
Я вдарився через цю штуку.
Ні, ти просто незграбний.
Зовсім ні.
А! Монстр!
Бартлі, ти в порядку?
Нащо ви таке поставили?
То це я незграбний?
А я не винна, що ви короткозорі.
Він справді дуже бридкий. Прибери його, він псує садок.
Не приберу.
Спокійно, друзі, не треба сваритись. Ми можемо знайти компроміс у цьому питанні.
Якщо не приберете до завтра, я розповім королеві. Він справді бридкий.
Так, а ще небезпечний.
А?
Можете жалітися королеві. Упевнена, вона стане на мій бік.
Може, просто перенесемо, буде менше аварій? А? А ще шансів пошкодити. Ну все, майже на місці.
Дякую, що допомагаєш, Мері.
Не дякуй, я рада. Люблю історії про перших мешканців саду.
Тепер я знаю про них ще більше.
Хай там як, після них чимало сміття.
Це не сміття, це скарби.
А, дякую, Фібі. Зі світлом іти значно легше.
Справді? Це ельф? Садовий ельф? Тоді його треба залишити.
Я чув, вони захищають сади. Це правда?
Думаєш, він хотів би залишитися?
Мері, ти в порядку?
Так, дякую.
У.
Вони хранителі саду, стоять у кожнім дворі. Ельфе, чи бажаєш лишитись? Це велетні дужі хоробрі, вони не бояться пітьми. Ельфе, чи бажаєш лишитись? Садові феї, лишайтесь тут. З вами в безпеці буде наш луг. Садові феї, лишайтесь з нами. Дім, милий дім, стане затишним з вами.
Ух, нарешті. Він важкий, майже як медові запаси Бартлі.
<laughs>
Мій садовий ельфе, я хочу бути з тобою завжди.
А?
А?
Ходімо, Фіоно. Ніч він проведе тут, а завтра знайдемо краще місце.
Ні, я залишуся з ним.
М?
Не хочу, щоб він був сам.
Але це небезпечно.
З ним я нічого не боюся.
Попередиш Маргариту, що ми лишилися тут?
Як скажете. До завтра.
Дякую, Аполло.
А?
Звісно, ти можеш летіти. Ти маєш світити квітам у садку. Сподіваюсь, він залишиться. Дякую, Фібі. Ти права. Він сам вирішить, залишатися чи ні. Найкраще рішення приходить зранку.
Ці гостювання у кузин такі нудні. Я рада повернутися.
А, що це таке? У садок проник велетень.
Сховайтеся у маєтку, ваше величносте. Я розберусь.
Ні, Геліуме, припини! Це не те, що ти думаєш!
Відійди, цвіркуне, він мій.
Забирайся геть, шершню! Інакше пошкодуєш.
Венді, рятуй!
<laughs> Це мені вперше вдалося налякати Геліума. <laughs>
Маргарито, я прошу тебе повірити нам. Ми в небезпеці. Велетень проник у сад.
Але жоден з моїх охоронців не доповідав про будь-які загрози в садку.
Ось, ти забув його біля велетня.
<laughs> Тобто біля гнома.
Що, що?
Садовий гном Венді.
Ця штука ні за що не стоятиме біля мого дому.
Не бійся, сьогодні його заберуть.
Ах, крила б тобі повідривати.
Але я досі не знаю, що робити з гномом.
Я піду з тобою і поговорю з Фіоною. Куди вона його забрала?
Недалеко.
А ти упевнена?
Так, повернімо його туди, де знайшли.
Допомогти?
Так, ми повертаємо його.
Але чому?
А ваша величність, Фібі сказала, що ельфи люблять ховатися.
А вже ж, подалі від сторонніх очей.
Саме так, ніхто йому не нашкодить.
О, Фіоно, яка чудова ідея!
Я допоможу.
Помалу, помалу. Чекай, не поспішай. Давай, Аполо.
О!
Обережно! Тримайся, Мері.
Аполо, зроби щось, прошу.
Іди, Мері! За мене не бійся!
Помалу, помалу.
Не можу. Я не можу.
Можеш, тобі вдасться. Ще трошечки.
Тримайся, Мері, ще три кроки, і ти на місці. О, так.
Так.
Молодець, Мері.
Аполо!
А? Ти впоралась. А тепер, друзі, останній ривок. Готові?
Угу.
На старт. Руш!
Не хвилюйся, тут ти в безпеці.
Він теж вам дякує, королево. Бувай, ельфе. Сподіваюсь, ти не проти, що я тебе потурбувала.
Не хвилюйся. Упевнений, йому сподобалась пригода у садку.
Мені теж.
Ха-ха-ха.
Збожеволів.
Мікі, ні!
Рятуйте! На нас напали!
Бачили, як підскочив?
Заспокойся, Бартлі. Це все жарти цього дурника Мікі.
А я й не знав, що ти боягуз, Бартлі. Страхопудисько.
Ні, постривай, зараз я до тебе доберуся, комарисько! Буде не до сміху!
Хе-хе.
Ану йди сюди! Ану йди сюди!
Хо-хо.
Негайно перепроси, Мікі.
Ай, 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 ай. Беті, добре, Беті, вибач.
Щось не чую.
Бартлі. Любий Бартлі. Ти найбільший боягуз у цьому саду. <laughs>
Сам такий, і саме тому так швидко дременув.
Он як? Я нічого не боюсь, щоб ти знав.
Ти його під'ючуєш? Це добром не закінчиться.
Але зірвати жовтець уночі побоїшся.
Годі, це ризиковано.
Не побоюся. І навіть візьму скарбника з собою за свідка.
Жовтці ростуть лише на горі в печері Кажанихи. Ти ж знаєш, там дуже небезпечно, коли вона не спить.
Мікі просто хвалько. Він не насмілиться піти.
Гей, скарбнику, підеш зі мною вночі. Будеш свідком, як я зірву квітку.
Це яку?
Як її там? Ота, на букву Ж.
Жоржина? Так, звісно.
Навіщо цей виклик?
Я готовий.
Завтра побачимо, буде в тебе квітка чи ні.
Бартлі, Мікі, це дуже погана ідея. Миріться і забудемо про все.
Буде в нього квітка, навіть цілий букет.
Обожнюю бути свідком. Ти йдеш з нами, Аполло? Буде весело.
О, швидше, я поспішаю.
Може, поговоримо?
Ні. Чому ми йдемо до пенька?
Хочу позичити ножик інкогніто.
Гей, глянь, хто прийшов.
Бартлі вже розповів. Це буде дуже сміливий вчинок.
Дурний та сміливий. А ти підеш з ним по стрибайку?
Ага.
Добре. Тоді, можливо, ми тебе ще побачимо.
Я постараюся.
А я його свідок.
Не знав, що ти такий відважний.
Ось, візьми мій ніж. Та обережно не порізься сам.
Супер. Знадобиться, щоб зрізати квітку.
Може, Мікі все-таки вибачиться? М? Він образив Бартлі. Одненьке вибачення та й по всьому.
Шкідники не вибачаються. Мікі, не підведи нас.
Угу.
Серйозно, Аполо, я не розумію, чому ти відмовляєш Мікі?
Ларі, це небезпечно.
<laughs> Оближ, ти перебільшуєш.
Нам праворуч.
Ні, ліворуч.
Жовтець росте тільки в одній частині саду, у самій печері кажанихи. Нагадую вам, вона вилітає вночі.
А до цього тут ми. Мікі потрібна жоржина, а ці квіти ростуть біля соняшників. Отам.
Жовтець, Ларі, не жоржина.
Печера?
Нарешті, впізнаю своїх друзів.
Сміливість – це коли когось рятуєш, а не бездумно ризикуєш життям. Це нерозумно.
Думаю, він уже зрозумів.
Так, тоді я повертаюся до вулика.
Все одно підемо.
А? Мікі, ти божевільний! Я не хочу бути свідком!
І не треба.
Ти такий впертий.
Упертюх, упертюх, упертюх страшний. Упертюх, нічого не доведеш тобі.
Так я впертий, вибачатись не буду. Все і завжди по-моєму буде саме так, саме так, саме так.
Упертюх, упертюх, упертюх страшний. Упертюх, нічого не доведеш тобі.
Не відступлю і те, що хочу, здобуду. Все і завжди по-моєму буде саме так, саме так, саме так.
Упертюх, упертюх, упертюх страшний. Упертюх, нічого не доведеш тобі.
Якщо хочеш, я вибачуся за тебе.
Шкідники не вибачаються, так Сфінкс сказав. Не бійтеся, я зроблю так, що кажаниха мене не помітить.
І як це?
Отак.
А, як?
Камуфляж, маскування. О, геніальні ідеї взагалі мало хто розуміє.
От лихо. Нам потрібен аварійний план. Негайно. Твій вихід.
Ой-ой-ой. Моя нітка.
От лихо, це жахливо. Повертаємося у вулик. Ні, відкладемо завдання. Свідок травмований.
Ларі, ти йди відпочинь. Я все одно принесу квітку Бартлі, свідок не потрібен.
Це фіаско. Тотальна невдача.
Як можна бути таким розумним і дурним одночасно?
А?
Вона прокидається. Зараз найгірший час. Почекаймо, доки полетить.
Ага, уже.
Ти збожеволів! Годі, Мікі, це безумство! Бетті застерігає! Я хочу скасувати виклик. Це надто небезпечно.
Я сказав, що піду, то й піду. І не вибачатимусь.
Я ж кажу, не треба.
Ну, добре. Тоді скажи, що я найсміливіший у саду.
Годі тобі, не заривайся. Подякуй, що я прилетів тебе рятувати.
Зроби щось, благаю, у мене погане передчуття.
Годі. Друзі, може, продовжимо цю розмову де-інде, га? Не хочеться стати її сніданком.
Камуфляж. Я нічого не бачу, і вона мене не бачить. Виклик прийнято.
Який же телепень.
Я у безпеці. У мене є камуфляж, я нічого не бачу, і вона мене не бачить. Я замаскувався, вона мене не бачить, бо в мене є камуфляж. Іди до мене, гарненька. А?
Ей ти! Сюди!
Ха-ха!
Я у безпеці, вона мене не бачить, у мене камуфляж.
Вона тебе ледь не зжерла.
Красуне, час вертатися у печеру. Стережіться!
А! Вона мене не бачить, я у камуфляжі.
Від усіх цих пригод я зголоднів. Може, поїмо?
Угу.
Впертість робить тебе дурним, правда?
Угу.
О, ось твоя квітка. Страхопуд.
Який упертюх! І таки не вибачився.
Гей, Ларі, іди поглянь.
А? Що тут за галас такий?
Це тобі вибачення.
О!
Браво!
О!
Що тут діється?
О!
Мікі, що я казав про вибачення?
Він врятував мене, тож я йому...
Ми частенько сваримося, та це не означає, що я кину його в небезпечній ситуації.
Мікі?
Так, бос.
Молодець, що вибачився.
Я не зміг впоратися сам. Я зганьбив шкідників.
А знаєш, ти геть не такий дурний, як здаєшся.
Хе-хе.
А це звідки?
О, не бійтесь, позичив на складі у Барклі.
Начувайся, комарисько, зараз ти в мене порегочеш.
Хе-хе.